На Чорноморському тренувальному центрі, що у Старому Криму, морські піхотинці стріляли із кулеметів Б Т Р вісімдесят і зі стрілецької зброї. Протягом тижня чорні берети перевіряли свою вправність та влучність. Які результати показали військовослужбовці елітного підрозділу, знають кореспонденти Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України.
Чорна смерть, чорні дияволи, чорні берети. Їх називають по-різному, але їх мужність і військова доблесть вражає багатьох. Найменший натяк на появу морських піхотинців призводять супротивників в жах. У Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти ми мали можливість спостерігати за проведенням вогневої підготовки підрозділів військової частини. Матрос Віталій Гусачук несе службу за контрактом вже близько трьох років. За цей час неодноразово брав участь в міжнародних навчаннях. До Криму приїхав з міста Броди, що на Львівщині.
Планую подальшу службу на контракті, все подобається. Саме морську піхоту, піхоту я обрав для того, щоб, щоб дійсно відчути себе як і в мирній обстановці, так і в бойовій обстановці, щоб я міг спокійно і впевнено діяти з зброєю і уражати цілі.
Під час проведення навчань військовослужбовців були поділені на дві групи. Перша – це збори кулеметників бронетранспортерів вісімдесят, що виконують першу вправу навчальників стрільб з озброєння бронетранспортерів та проходять на танковій директрисі. Друга група – це рота тактичної групи частини, десантно-штурмова рота та інші підрозділи, які також виконували першу навчальну вправу бойових стрільб зі стрілецької зброї. Більшість контрактників морської піхоти вже мають певний досвід, тому все відбувалось чітко та без затримок.
В випадку появи противника на ручці повороту вправо-вліво знаходяться дві кнопки ка пе ве те, пе ка те. І починаємо стрільбу. Після закінчення стрільби ствол піднімаємо на максимально вверх і розряджаємо зброю. При виконанні вправи було вражено три, три цілі. Це Б Т Р, мішень номер тринадцять, кулеметна обслуга, мішень номер десять А і дві ростових фігури, стрільці, що відступають, та стрільці, що наступають, це мішень номер вісім. Їх було уражено, тобто нічого складного тут немає.
Гучні постріли лунали один за одним, адже головна мета тренувань – це вдосконалення навичок ведення вогню з особистої зброї. На польовому виході військовослужбовці відпрацювали вправи навчальних стрільб. Усі без виключення засвоїли ази стрільби з кулеметів та виконали завдання з бойової стрільби на гарні оцінки.
В основному кожен контрактник вистріляв близько п'ятдесяти чотирнадцяти п'ять калібра з кулемета ка пе ве те і близько п'ятсот пострілів з кулемета пе ка те.
В- На даних зборах приймало участь тридцять осіб, з них двадцять молодих контрактників, які підписали контракт не більше року.
Але не всім так легко вдавалося влучити в ціль. Матрос Сергій Келюцький став контрактником уже більше ніж півроку. І хоча стріляв вперше та хвилювався, усі цілі уразив.
Самое сложное попадать, это, конечно, в пехоту. Маленькая, да, движется мишень. Вот. Это мишень номер восемь, пехота, що відходить.
Ну, ты попал?
Попал, но не с, К- с, с П К Т.
Інтенсивність стрільб в батальйоні морської піхоти дуже висока, тому і результати гарні. В середньому на кожного військовослужбовця виділялося біля двохсот патронів на добу.
У військовослужбовців за контрактом, сержантів за контрактом є бажання навчатися. На даному етапі виконувати вправи стрільб, виконують хлопці, стріляють влучно та виконують вправу на оцінку відмінно та добре.
За словами Юрія Барни, старшого керівника стрільби, вогнева підготовка у частини проводиться два рази на тиждень, що дозволяє особовому складу досягти високих результатів.